Вже незабаром на нас очікує найбільше та найголовніше шоу року – WrestleMania. Кожного року в кінці березня або на початку квітня всі фанати реслінга, навіть ті, хто весь рік нічого не дивився, навіть вони повертаються та чекають саме на WrestleMania, бо це те шоу, яке пропускати неможливо. Саме тут зазвичай ми можемо побачити найяскравіші матчі та найепічніші моменти. Саме тут закінчуються сюжети або починаються нові. Саме тут одним моментом робляться суперзірки, які потім втілюють собою ціле покоління. Хайп навколо шоу та після нього просто нереальний. Але як так вийшло, що з усіх шоу саме WrestleMania стала святом реслінгу? Чому саме вона, а не королівська битва чи SummerSlam? Або взагалі чому не шоу інших компаній? Чому саме WrestleMania найхайповіше шоу на всіх континентах? І щоб зрозуміти причину цього феномена, нам треба повернутися назад до самої першої WrestleMania. В часи, коли WWE ще був WWF, і коли вони не те, що не були головною реслінг-компанією у світі, а й взагалі не були навіть головними в Сполучених Штатах. Що ж середина 80-х? У світі популярний New Wave, Майкл Джексон, Термінатор, Зоряні війни, Тоні Монтана, слешери, аркадні відеоігри, неон, кумедні зачіски та круті накачані мужики. З останнім в реслінгу в цілому був порядок, але з іншим, реслінг був не на одній хвилі і здавався не дуже сучасним. Також в той час в США було дуже багато реслінг-промоушенів, які навіть не те, що між собою і конкурували, бо головним їхнім таргетом був регіон, у якому вони базувались, і підпорядковувався головному державному альянсу реслінга NWA. Але так було до тих пір, доки не помер Вінс Макмен старший, батько Вінса Макмена, який потім і очолив WWF та вирішив, що час розширювати горизонти. Одним із перших його рішень було почати транслювати свій реслінг-продукт по кабельному телебаченню, яке саме в той час дуже різко стало популярним та все більше домів мало платну підписку. Це дозволило WWF показувати свої шоу на всю країну від східного до західного узбережжя, на відміну від звичайної моделі у реслінгу, де шоу можна було дивитися тільки у себе в регіоні, в штаті або місті. Саме тоді, щоб бути успішним на ТБ, Вінс і почав скуповувати та переманювати до себе реслерів з інших регіональних промоушенів, як, наприклад, маловідомого тоді реслера Халка Хогана із AWA. Вінсу сподобалась зовнішність та харизма Хогана. Вінс бачив його у якості свого головного топчика і дуже швидко віддав йому головний титул компанії.
23 січня 1984 року на шоу в Madison Square Garden Халк Хоган переміг Залізного Шейха, де й зародилась Халкаманія. Хоган та його халкаманьяки відразу стали чимось надприродним та захопили серця глядачів. Вінс та Хоган зробили із Халкстера майже живого супергероя, який виступав у яскравому костюмі, був дуже сильним, не здавався та перемагав поганців. Саме в той час дуже багато топових реслерів з інших промоушенів перейшли до компанії Вінса, і той зрозумів, що час настав. Треба робити щось нове, чого не було до цього. Вінс захотів зробити подію, яка би об'єднала спорт, попкультуру та розваги. Тобто зробити шоу, у якому кожен глядач міг знайти щось для себе. Вінс настільки вірив в цю ідею WrestleMania, що пішов на великий ризик та вклав всі свої гроші, щоб розкрутити це шоу. Вінс чудово розумів, щоб успішно розрекламувати шоу, треба зробити так, щоб воно не було чисто про реслінг, та почав запрошувати зірок поп-культури до себе на шоу. Однією з перших таких зірок стала Сінді Лопер, яка на той час в США та світі була щось на кшталт Леді Гаги чи Білі Айліш. У неї була величезна фанбаза молодої аудиторії, більшість з якої жіноча, з чим в реслінгу, завжди була проблема і така була sausage party. Вона відразу була задіяна у сегменті з Роді Пайпером, найголовнішим хілом на той час. Сінді хотіли вручити нагороду за те, що вона поєднала між собою світ реслінга та рока, але на ринг вийшов Роді Пайпер та розбив цю нагороду об голову Лу Альбано, що й послугувало підґрунтям для мейн-евенту Реслманії та ворожнечі між Хоганом та Пайпером. Але на одній Сінді Лопер Вінс не захотів зупинятися та взагалі домовився про колаб з MTV. Це було шоу The War to Settle the Score, на якому засвітилися ще більше поп-зірок того часу, таких як, наприклад, Денні Девіто, з яким також зарамсив Пайпер, або взагалі наш слон Андрій Варгола, він же Енді Ворхол. Рейтинги того шоу були неймовірними, майже 10 мільйонів глядачів, що для шоу реслінгу було, феноменом. А головною подією того шоу став матч за титул WWF між Роді Пайпером та Халком Хоганом. Але матч закінчився брудом та дискваліфікацією, так як Пайпер та Боб Ортон, батько Ренді Ортона, до речі, вирішив на пару побити Хогана, але Халкстеру на допомогу прийшов його кореш, Містер Ті, зірка серіалу «Команда А» та колега Хогана по фільму «Рокі 3». Що ж, вони об'єдналися та було призначено командний матч Халка Хогана та Містера Ті проти Роді Пайпера та партнера, якого він обере сам, і він обрав Пола Орндорфа.
Матч хайпили, як тільки були спроможні. Містер Ті та Халк Хоган тренувалися по всій країні, у кожній качалці, з кожним хлопцем, блін, тусувались, там на кожному пляжі Веніс Біч качали біцушку. Навіть в цей матч додали спеціального рефері Мухаммеда Алі. Але головним фактором та найбільшим підливачем масла у вогонь був Роді Пайпер, який у своїх сегментах вербально знущався над Хоганом та містером Ті, та своєю поведінкою ще більше посилював у звичайних людей бажання подивитися, як же цьому нафіг, блін, на шотландцю надеруть його нечисту дупу. Бо, блін, ну come on, Америка, а ти, блін, приїхав сюди, якийсь шотландець, базікаєш на наших легенд, на наших, блін, слонів. Чел, тобі надеруть дупу на манії, і саме тому люди і хотіли подивитися main event та купляли підписку на кабельне. Тобто Роді Пайпер на той час був, можливо, найненависнішим чоловіком в Америці. То що ж, матч на манії відбувся, і він був дуже успішним з точки зору publicity. Так, в ньому не було 300 сальтух, там блейдів, але те, які він викликав емоції у людей, можна було побачити навіть під час виходу Роді Пайпера, який виходив у супроводі поліції, щоб на нього ніхто не напав. До речі, цікавий факт, у ті часи, до кінця 85-го року, у Халка Хогана музичною темою була пісня із Рокі, а саме Eye of the Tiger. Та сама легендарна музика, під яку Рокі тренувався та качався. Ну, тобто він побачив те, чого чомусь ніхто з інших промоутерів не бачив, та зробив дійсно шоу, а не просто реслінг. Він пішов ва-банк з зірками і не прогадав, тому що манія виявилась успішною, її дивилися по всій країні, по платному телебаченню, навіть в кінотеатрах крутили. І хоч перша манія вийшла дійсно феноменом, але не треба забувати і про Реслманію 3, яка вже остаточно закріпила за собою звання головного шоу реслінга. Тому що, по-перше, головною подією тієї манії був без перебільшення легендарний матч Халка Хогана проти Андре Гіганта за титул WWF. Ворожнеча, про яку в той час говорили всі. Колишні друзі Халк та Андре посварились, та Андре захотів від Хогана матч за титул WWF, яким <laughs> Андре Гігант жодного разу не володів, при тому, що Гігант не програвав 15 років. Ну а Халк, ну це Халк, живий супергерой, який тримав титул майже 3 роки. Хайп навколо манії був шалений. Але після цього матчу всі говорили тільки про одне: як Халк Хоган підняв на бодіслем 240-кілограмового Андре Гіганта. Це був один з перших тих самих легендарних моментів манії.
Ну і по-друге, WrestleMania 3 зібрала на арені 93 173 глядача. На той час це було рекордом для реслінгу, та і взагалі. До 2010 року WrestleMania 3 тримала рекорд з найбільшої присутності на арені, який вдалося побити тільки грі всіх зірок NBA, які зібрали на своєму шоу 108 713 глядачів. Але що цікаво, вже в 2016 році, все ж на тій арені, де була гра NBA всіх зірок, вже WrestleMania 32 могла знову побити рекорд, але не вистачило всього там якихось 7 тисяч глядачів. Ось так, першими трьома WrestleManiями WWE зробило себе серйозним гравцем в бізнесі та встановили планку, що таке головне шоу реслінга. Але вже на початку 90-х реслінг пішов на спад через стероїдні скандали. Та в 90-х WrestleMania вже не мала такого масштабу. І тільки вже починаючи з WrestleMania 17 у 2001 році, WWE знову повернулися на великі арени, та WrestleMania остаточно стала тим, чим вважається сьогодні – найвеличнішою подією року. Ну і якщо стисло відповісти, чому саме Манія стала головним шоу реслінга, тому що просто покликали зірок? Та ні, той же Мухаммед Алі ще в 70-х бився на ринзі проти Антоніо Інокі, а Енді Кауфман взагалі довгий час жартував з реслінгу у своїх спешлах. Тому що велика арена була чи що? Теж ні, за рік до Манії WCW вже проводили в травні шоу для 50-тисячної аудиторії. Це все комбінація факторів. Це і Халк Хоган з його шаленою харизмою та енергетикою, це і освітлення та реклама у мас-медіа та поп-культурі, ну і звісно Вінс Макмен, який вчасно зрозумів, що реслінг треба робити міжнародним та давати на шоу різноманіття, щоб кожен міг знайти щось по душі. Ось така історія. То що, можна сказати, що Вінс Макмен та WrestleMania вбили реслінг та зробили його таким, яким ми знаємо його сьогодні.